Всім привіт! Сьогодні розповім, як користуватися мапою годиннику fenix шість X Pro. Дану ідею мені надав підписник, отут з'явиться коментар, тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали!
Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy.
Почнемо з того, що розповім, які різновиди G P S. Перша система — це звичайний G P S, що належить С Ш А. Дана система покриває кожен квадратний метр нашої планети. Друга система — це G P S GLONASS, що була створена руснею та орками, яка заявляє, що удосконала і тепер набагато краще і точніше вимірює у східних частинах нашої планети. Третій різновид — це G P S плюс Галілео, яка була створена у Євросоюзі у якості альтернативи G P S GLONASS. Рахується, що у довгострочній перспективі вона забезпечить набагато кращу точність. Останнім режимом G P S є ультратрек. При використанні цієї функції збільшується час використання, тобто автономність, і зменшується якість записаних тренувань. Краще даний режим використовувати для занять, які потребують довгої автономної роботи. І взагалі хочу сказати, при використанні одночасно G P S і супутникової системи ваш годинник набагато швидше сідає, ніж при використанні одного G P S. А зараз перейдемо до того, як користуватися мапою у годиннику Garmin fenix шість Pro. Почнемо з того, що дізнаємося, який різновид карт в даному годиннику. Нажимаємо сюди, зажали. Далі знаходимо пункт навігація. Ну, можна вверх, можна вниз, в принципі. Нажимаємо сюди, зажимаємо цю кнопкою. Зажали, ось цю. Далі знаходимо налаштування навігації, нажимаємо, знаходимо далі мапа. Нам потрібно пункт оцей, тема карти. У мене стоїть система, просто звичайно, там, де немає, це просто немає теми. Судно — це режим, у якому показується судневий режим. Далі є висококонтрастний режим, тобто відображання даних більш високою контрастністю для того, що побачили при складних умовах. Темно — це налаштування карт для відображання даних на темному тлі для кращої видності. Популярність — це виділення найпопулярніших доріг та трейлів. Наступне — це катання на лижах на курорті. Це налаштування карти для відображання найбільш актуальних даних щодо лижних гонок. Після того, як ми дізналися, які різновиди карт, перейдемо до наступного пункту, тобто зайдемо в ось цей режим мапа. Тобто як користуватися самою картою, щоб не заходячи в другий якийсь режим. Нажимаємо сюди, нажали. З'являється у нас така карта, щоб користуватися нею, тобто вліво, вправо, вгору, вниз, нам потрібно нажати цю кнопку, нажимаємо. Знаходимо перший пункт, нажимаємо на нього. І, наприклад, хочемо збільшити, ми нажимаємо ось цю кнопку. Збільшили, наприклад, бачите, вже видно. І хочемо віддалити, нажимаємо ось цю кнопку. І віддаляємо. Тобто, наприклад, хочемо віддалити на ось таку і бачимо. Якщо ми хочемо змінити, наприклад, вгору зробити або вліво-вправо, то нажимаємо сюди, нажали. Наприклад, можна вже двигати, як ви бачите, ось. Зараз двигається, наприклад, зажали і воно двигається. Або вниз, як ви бачите.
Зараз стоїть у мене системна карта, тобто просто звичайна, якщо хочете знати. Якщо ми хочемо вліво або вправо зробити, то нажимаємо ось цю кнопку знову, нажали. І так само двигаємо. Ось так. Тобто просто все чудово і легко. Після мапи йде Track Me, тобто е, даний е, вид активності призначений для випадків, коли ви хочете, щоб трек був записаний, була інформація на карті, але не хочете отримувати дані про фізичну активність. Тобто тут є тільки е, відстань, час, наприклад, ще є у вас е, пульс, карта, як ви бачите, та час. Після Track Me йде режим експедиція. Вона дозволяє використовувати годинник зі збільшеним часом роботи батареї, тобто більш автономніше. Тобто звичайний режим, який дозволяє набагато більше використовувати цей годинник. Як бачите, тут є просто звичайне меню, там скільки годин зараз, яке сьогодні число, там скільки пройшли ми за день. Далі є ось такий режим відстань, тобто за день, таймер. І ось тут, наприклад, є ще нажимаємо карта. Після режиму експедиція йде режим навігації, заходимо, воно доволі функціональне. Перш за зацікавлені об'єкти, знаходимо міста, наприклад, заклади харчування, тут є заправні станції, житло, визначні місця, там розваги, відпочинок і так далі. Тобто нажимаєте, грузиться карта, знаходить джі пі ес і показує, де найближчі місця ці. Далі знаходиться у нас поруч зі мною, тобто зараз ми загрузимо і покажемо. Вже загрузилась наступна функція, тобто можна покрутитися на триста шістдесят градусів і дивитися, які знаходяться біля нас об'єкти. Тобто, наприклад, ми знаходимося тут, нажимаємо, нажали, як бачите, там сто двадцять п'ять метрів стоянка, готель, там ще, ще якісь різні об'єкти, як бачите, знаходять. Наприклад, саме більше ось тут, наприклад, нажимаємо, і як ви бачите, там різні магазини, заправки і, як ви бачите, різні об'єкти. Тобто доволі гарна функція, якщо ви знаходитесь в незнайомому місці. Виходимо сюди. Далі у нас є записи для змагань, тобто створюємо. Е, далі кільцевий маршрут. Тобто, наприклад, вибираємо біг, велосипед, і воно створює вам маршрут. Фізичні активності ваші, як ви бачите. Далі зберегти об'єкт, тобто вибираємо якийсь об'єкт та зберігаємо. Компас, як ви бачите, можна користуватися, дана функція, чомусь не перевелась вона. Далі координати, тобто нажимаємо, вводить свої координати і знаходять ці об'єкти. Але тут буде трішки замаз, тому що це мої координати. Е, далі використання мапи, ну тобто просто звичайно можна користуватись. Тобто ось так, наприклад, збільшуєте, там Вліво, вправо, там, ну і в принципі все зрозуміло. Ми вже дійшли до висновку цього відео про навігацію Garmin Fenix шість Pro. Хочу сказати, що даний годинник дуже функціональний, дуже багато різних режимів, видів, наприклад, чи займатися спортом, чи не займатися спортом, але все одно знайдете ту функцію, яка вам допоможе. Наприклад, ви пішли в місто проглядати, чи пішли в ліс, наприклад, і хочете прям користуватися там компасом, вводити якісь координати, чи там знайти е, поруч об'єкти, тобто вам годинник завжди вам допоможе. Тому, друзі, якщо у вас якісь ідеї, пишіть мені в коментарі, я вам відповім, чи знімлю якесь відео на ваш коментар. Тому, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі. Слава Україні! До нових перемог!